Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 28 червня, п'ятниця. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя». Програми про події і новини у світі, які стосуються України, і як про все це повідомляли і повідомляють авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подія номер один, яку обговорювали вчора, яку обговорюють сьогодні, я думаю, будуть обговорювати ще наступні дні, це теледебати у Сполучених Штатах Америки, перші телевізійні теледебати між кандидатами на президентських виборах у США у листопаді цього року, між чинним президентом Джо Байденом та Дональдом Трампом, колишнім президентом. Також багато було уваги зустрічі і саміту лідерів ЄС, на якому вирішувалося питання керівництва, узгоджували керівників структури Європейського Союзу. І, безумовно, нас цікавить все, що на цих зустрічах, на цих подіях стосувалося України. Давайте подивимося, що про це вчора і сьогодні зранку повідомляли і повідомляють впливові іноземні ЗМІ. Associated Press. Лідери Європейського Союзу домовилися про топ-посадовців, які будуть обличчям найбільшого у світі торгового блоку. Ну, тут мова йде про те, що лідери Європейського Союзу фактично підписали тріо найвищих призначень у своїх спільних політичних інститутах. Мова йде про те, що Урсула фон дер Ляєн на другий термін так буде, ну, правда, ще парламент має за неї проголосувати, головним зовнішнім політикою, хто буде у зовнішній політиці в Європейському Союзі, це прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас, для нас дуже добра новина. Ну і Кошта, це колишній прем'єр Португалії, він стане президентом Європейської ради. І це також для нас, ну, позиція, яка, як на мене, є дуже-дуже непоганою. The Washington Post. Байден спіткнувся в запальних дебатах, коли Трамп поширював неправду. Вийшла така стаття, такий матеріал. Ну і тут і обзивалися, вони називали один одного по-іншому. Президент назвав Трампа засудженим злочинцем і скиглієм. Його суперник назвав його, що діяльність Байдена на посаді була абсолютно злочинною і так далі. Ну, а нас цікавить, що стосується України. От щодо зовнішньої політики, вони представили різко протилежні бачення війн в Україні та Газі, конфліктів, у яких американська зброя відіграє величезну та дедалі суперечливішу роль, пише The Washington Post. Ну, як би там не було, ця ситуація виглядала приблизно наступним чином. Весь світ вибухає під ним, наголошуючи на поширенні конфліктів за останні роки, Трамп говорить про Байдена. У відповідь Байден пожартував: "Я ніколи в житті не чув стільки дурниць". Він припустив, що Трамп вийде з НАТО. Ну, по великому рахунку, так чи інакше, ситуація, як всі визнають, для Байдена була, ну, дуже-дуже поганою на цих теледебатах, на перших теледебатах. The New York Times. Також про ці теледебати: безладна вистава та панічна вечірка. Нестабільна робота президента Байдена на дебатах змушує демократів говорити про те, щоб замінити його на виборах. Це дійсно вже багато про це є новин, і, зокрема, The New York Times написало достатньо такий, ну, серйозний матеріал стосовно того, що будуть тепер робити демократи. Ну, зокрема, The New York Times пише, що президент Байден сподівався створити новий імпульс для своєї кандидатури на переобрання, погодившись на дебати майже за 2 місяці до офіційного висунення. Натомість його непостійний, неузгоджений виступ у четвер увечері викликав хвилю паніки серед демократів і відновив дискусію про те, чи варто йому взагалі бути кандидатом. Протягом 90 хвилин Байден з хрипким голосом намагався донести свої репліки та протистояти різкому, але дуже нечесному колишньому президенту Дональду Трампу, викликаючи сумніви щодо здатності чинного президента вести енергійну та конкурентоспроможну кампанію ще 4 місяці. Фактично, ну, в розпачі, ну, ті, хто демократи на це все дивилися, і навіть звернулися до соціальних мереж, щоб висловити шок, а інші приватно обговорювали між собою, чи вже не пізно переконати президента піти у відставку на користь молодшого кандидата. Так що ситуація насправді, ну, не дуже сприятлива для України, враховуючи позицію, ми далі також про це поговоримо, щодо війни в Україні, позицію Байдена і позицію Трампа. Reuters. Україна підписала договори про безпеку з ЄС, Литвою та Естонією. Ну, от, дійсно, на саміті 27 червня були підписані, президент Зеленський був там в Брюсселі, він, крім угоди з Європейським Союзом, підписав також із Естонією та Литвою. Ну, з Латвією було підписана така угода раніше, у квітні, якщо не помиляюся. The Guardian. Французьке ультраправе національне об'єднання не дозволить Росії поглинути Україну, якщо вона прийде до влади. Ну, мається на увазі, якщо партія Національне об'єднання прийде до влади, то не дозволить Росії поглинути Україну. Про це заявив лідер партії Джордан Барделла. "Я не дозволю російському імперіалізму поглинути таку союзну державу, як Україна", сказав Барделла під час теледебатів, пообіцявши підтримати Україну та уникати ескалації з Росією. Також у четвер глава НАТО Єнс Столтенберг заявив, що стійкий військовий альянс може пережити будь-які політичні зміни в великих державах напередодні критичних виборів у США та у Франції.
The Economist. Джо Байден показав жахливий виступ під час перших президентських дебатів в Америці, піднявши питання про те, чи можуть лідери демократів спробувати його відкинути перед виборами. Ну, цікаво, цікаво. Також The Economist пише про те, що європейські лідери підтримали Урсулу фон дер Ляєн на другий п'ятирічний термін, а прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні утрималась. Ну і те, що прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас буде головним дипломатом Європейського Союзу. Financial Times, ну це дуже цікава насправді для нас новина. Сподіваюся, що все буде у реальному житті. США, Ізраїль і Україна ведуть переговори про постачання Києву до восьми систем протиповітряної оборони Patriot. Про це повідомляє Financial Times з посиланням на деякі джерела, за словами яких угода, над якою працюють, сигналізує про зміну відносин між Ізраїлем і Москвою. Ну, мова йде про те, що у квітні Ізраїль заявив, що почне вводити в експлуатацію 8 30-річних батарей Patriot і модернізувати їх більш досконалими системами. Сподіваємось, що досягнуть угоди. Французька Le Monde. У США затонув Джо Байден під час теледебатів проти Дональда Трампа. Ну, ще раз хочу наголосити, що реально, ну, всі шпальти газет, всі теленовини, вони починалися з цих теледебатів, бо це дійсно важливо, ну, не тільки для України, ну, а для цілого світу, який уважно спостерігає за тим, що відбувається на виборах у Сполучених Штатах Америки. Також Le Monde пише про те, що сказав Сі Цзіньпін. "Ми працюватимемо над тим, щоб відігравати конструктивну роль щодо України", пообіцяв Сі Цзіньпін. Голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, який виступав у п'ятницю в Пекіні на церемонії з нагоди 70-річчя п'яти принципів мирного співіснування, заявив, що працює над пошуком рішень основних проблем з китайською специфікою та хоче відігравати конструктивну роль щодо України, ізраїльсько-палестинського конфлікту чи навіть Ірану та Афганістану. Ну, Китай, безумовно, критикує за те, що він допомагає, підтримує Росію, хоча він заявляє про територіальну цілісність і суверенітет, зокрема і України. Le Figaro. Сполучені Штати. Джо Байден провалив свої перші передвиборні дебати проти Дональда Трампа. Ну, результати їхньої першої особистої зустрічі кампанії в четвер увечері в Атланті в студії CNN не пішли на користь Байдена, пише Le Figaro. Замість того, щоб переконати електорат, і без того скептично налаштований щодо його фізичної підготовки та розумової гостроти, виступ президента-демократа натомість підтвердив загальне враження. Він більше не здатний обіймати посаду президента на 4 роки. Ще на 4 роки. Ну, це серйозно. На такий висновок зробила французька Le Figaro. Tagesspiegel. Передвиборча дуель в США. Що Трамп і Байден говорять про Україну? Це для нас цікаво. Екс-президент Дональд Трамп обіцяє швидко завершити війну в Україні. Чинний президент США попереджає, що після України Путін нападе на інші країни. У першій теледуелі в четвер колишній президент США Дональд Трамп звинуватив у війні свого наступника Джо Байдена та закликав Європу витрачати більше грошей. Ну, він завжди говорить про те, що США багато витрачають, Європа мало.
Він, до речі, сказав, якби в США був справжній президент, якого поважав глава Кремля Володимир Путін, він би ніколи не вторгся в Україну. За словами Трампа, Байден навіть підбадьорював Путіна. Рішення було прийнято, коли Путін побачив, наскільки некомпетентними були США у виведенні військ з Афганістану. Про це говорив Трамп. Експерти про теледуель із Трампом. Це був катастрофічний вечір для Байдена. Ну, Байден назвав Путіна знову військовим злочинцем. Ну і якщо його переберуть, Трамп дав сигнал, що він різко скоротить або повністю припинить підтримку Києва. Так що це для нас такі новини не дуже, не дуже приємні. Більд про те, що крім Європейського Союзу, Естонія і Литва також уклали з Україною угоди про співпрацю у сфері безпеки на 10 років. Ну, дійсно, да, тут якраз Більд пише, що Латвія раніше досягла відповідної домовленості у квітні цього року. Іспанська Ель Паїс пише про те, що європейські лідери узгодили кандидатури, керівні кандидатури на посади в Європейському Союзі. Фон дер Ляєн, Коста і Каллас. Це нове європейське керівництво для бурхливого глобального моменту. Ну і це насправді, ну, кандидатури, як на мене, дуже-дуже для нас непогані, а по великому рахунку навіть добрі. Ель Мундо. Трамп критикує допомогу Україні, а Байден звинувачує у бажанні вийти з НАТО. Ну, це знову про дебати, які відбулися вчора у четвер у США на телеканалі CNN. Італійська Републіка. Трамп. Байден заохочував вторгнення в Україну. Байден заохочував вторгнення в Україну, тому що з виходом з Афганістану США показали себе слабкими, і Путін сказав собі: на цьому етапі я заберу Україну. Ну, про це говорив Трамп. Трамп: Україна, я все вирішу. Дональд Трамп у теледуелі з Байденом пообіцяв, що вирішить конфлікт між Москвою та Києвом ще до обрання. Чого, якби магнат залишився в Білому домі, ніколи б не сталося, пише італійська Ля Републіка. Італійська Ля Стампа. Президент, поки що президент тоді Європейської ради Мішель прогнозує 50-мільярдну допомогу Україні. Великий прогрес у найближчі тижні. Я впевнений, що найближчими тижнями ми досягнемо значного прогресу на фронті допомоги Україні. Про це сказав президент Європейської ради Шарль Мішель, говорячи про обговорення, яке відбулося на саміті лідерів ЄС у Брюсселі щодо узгодженого на G7 подальшого пакету фінансової допомоги Україні на 50 мільярдів доларів. Мова йде про той кредит, який має погашатися за рахунок прибутків від заморожених коштів. Ну, допомога, безумовно, нам потрібна. Сподіваюся, що все буде вирішено позитивно і вона буде надходити, бо вона наближає перемогу України. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте, поділіться цим відео. І хто ще не підписався, підпишіться на мій YouTube канал. У будь-якому випадку, незважаючи ні на що, все буде Україна!